Адам Завадський – польський журналіст. З перших днів повномасштабного вторгнення він почав допомагати Україні. На рахунку Адама шістнадцять поїздок, під час яких він привозив, зокрема, допомогу військовим, аптечки та медичне спорядження, а також дитячі іграшки. Побував волонтер не лише у Житомирі, а й у прифронтових містах України.
Dla mnie osobiście to, co działo się w Iziumie,
Найбільш запам'яталось Ізюм і як люди зустрічали, коли вони приїхали з допомогою.
które przypominam
І треба пам'ятати, що Україна зараз стримує Путіна і його військо і не дає можливість просуватися далі в Європу.
ale przede wszystkim zapamiętałem z każdej wizyty to ta serdeczność którzy Polaków transportem humanitarnym z otwartym sercem, z radością.
І якщо не повстримати зараз Путіна, то він може піти далі, далі, далі і в Європу.
Tutaj między naszymi narodami, ale też jest ważne, zwłaszcza, że też jest zmęczenie wojną nie tylko.
Цього разу волонтер привіз до Житомира партію військового медичного спорядження, тактичні аптечки, турнікети, перев'язувальні матеріали тощо. Адам Завадський каже, впевнений, що медичне спорядження на полі бою є чи не важливішим за зброю та бронежилети.
Polaków, serdecznie dziękuję wszystkim. To, co może uratować życie.
Є аптечки і турнікети.
Opaski zaciskowe, turnikiety, wszelka pomoc medyczna jest najważniejsza.
Це дуже часто рятує життя наших хлопців на передовій. Тому е, люди нам допомагають саме з турнікетами і аптечками.
Nie broń, bo ludzie giną, ludzie się zabijają, to jest straszne, ale uratować komuś życie to jest bardzo ważne.
Дуже багато фундацій співпрацюють, і також хлопці везуть, і ще хлопці везуть отей ящик, це гри для наших діток.
Bez względu na to, co robi, to jest człowiek. Ludzi, i my po prostu taką ideą zorganizowaliśmy, zebraliśmy na początku w moim mieście.
Окрім військового спорядження, Адам Завадський привіз до Житомира дитячі іграшки та корм для тварин, який отримала Житомирська зоозахисна організація «Зоодозор». Людмила Охотнікова, голова організації, каже, цей корм отримують люди, які годують безпритульних котів та собак.
Wozili także też psa do wykrywania, wozili także też psa do wykrywania.
Основна мета нашої діяльності – це стерилізація. І всі кошти, які ми можемо зекономити, не купля-, не, не витрачаючи кошти на закупівлю кормів, ми витрачаємо на стерилізацію. Ми допомагаємо в стерилізації переселенцям, людям хворим з інвалідністю, військовим. Просто люди привозять до нас військові дуже часто тварин і випускають на вулицю, рятуючи з бойових дій.
Евакуйовуючи, да.
Да. Головне хоча б простерилізувати тваринку, щоб вона не розмножалась, тому що ви ж бачите, що просто катастрофа.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.